Який за якоюсь такою внутрішньою, родинною, доброю сутністю надихає нас. І мені приємно було чути від всіх присутніх на цьому турнірі, виграв, програв, що цей турнір для них став невід'ємною частиною їхнього життя. Мені це дуже приємно. Зараз ми нагородимо учасників і переможців, призерів турніру і чекаємо всіх вас на Кубку Карпат, який відбудеться для ветеранів двадцять дев'ятого — тридцятого квітня. Ми бажаємо вам доброго здоров'я, натхнення, оптимізму і отакої доброї аури, яка є на наших змаганнях, і я сподіваюся, вона буде супроводжувати вас у вашому житті. Розпочинаємо з наших наймолодших, шістдесят п'ять і старших. От. І за третє місце у віковій групі шістдесят п'ять шістдесят дев'ять і старші нагороджується Шелепенко Леонід.
Молодець, Телефон.
Леонід Степановичу, от, ми бажаємо вам подальших успіхів. Ви у нас не обходитеся без нагород на жодних змаганнях. За друге місце нагороджується Михайло Струтинський.
Представник теж Франківська.
Вітаємо.
Все, Франків забирає всі медалі, ну.
Алло. Головному судді. І за перше місце нагороджується Лугін Віктор.
О! В боротьбі, да, достойний.
Чуть молодші за них. Вікова група шістдесят шістдесят чотири. І за третє місце нагороджується Рудейчук Дмитро, який перший в боротьбі боротьбі суперників, в тому числі. За друге місце нагороджується той же Струтинський Михайло.
І за перше місце нагороджується неофіт у віковій групі, який вперше попав у цю вікову групу, юний наш Сергій Гонь.
О! Місто Львів! <laughs> Казак вусатий, ну. <laughs> Да, молодець, боєць, да, на Шевченка подібний.
Вікова група п'ятдесят п'ятдесят дев'ять. Нагороджується Кіненко Галина.
О, чемпіонка світу Бра... Да, давай. Чемпіонка світу в Бразилії. В парах. Який рік? Е... Ладно, дезінфуватися буде, потім знайдемо.
Що на Фрея повернувся? А він чекає до техніка серйозно.
Фрей, нажимай швидше час.
У Фрея техніка тільки індивідуальна.
Я свій фотоапарат, он в сумці. Фрей не дасть.
За друге місце нагороджується Гудима Олег.
Фрей гроші захоче за фотоапарат. Боєць, знов Львів. Один з кращих бізнесменів Львова.
І тенісистів теж.
Ні, ну то само собою.
І за перше місце нагороджується
Хто у нас? Я.
людина, яка не їде з цих турнірів без призового першого місця, Ковалевич Ярослав.
О! Місто Львів.
Ветер швидше зняв, ти може би так багато часу не втратив.
Команда підтримки, учасники змагань у нас. А чому Дуліч тут стоїть? Він же має бути там.
Вікова група сорок сорок дев'ять. За третє місце нагороджується Панасевич В'ячеслав.
Віталіка нема. Так, стоп, сорок сорок дев'ять, де, де, да. Кращий лікар міста Ivano-Frankivsk.
Так, так. Це особистий архів, чи це ще десь може в крупному плані?
Так, то Макіївка Горловка відсилається. Ми ж знаємо Фрейки, за кого працює.
Куди відсилає?
Ну.
Це руки. За друге місце нагороджується Свінко Андрій.
О!
Отець герой трьох дітей. До речі, грав з поломаною спиною. Ну, типу, там, защемлення в нього.
І за перше місце нагороджується Стерніков.
О, наконец-то. Місто Львів. О! Львів кращий. Другий чи третій? Третій вже. Денис, ви третій раз вже чемпіон. Другий? Казали третій.
Вікова група
Жінка казала третій.
тридцять тридцять дев'ять.
Опа.
За третє місце нагороджується Банасевич В'ячеслав.
Знову.
За друге місце нагороджується Гапонов.
А чого ви там заховались? В кадр не попадає. Партизани. Так, знову представник Льоша Гапонов.
І за перше місце нагороджується Звінко.
У-у-у, молодець! Все ж таки перший забрав. Молодець. Да, вибрав.
І, шановні друзі, ми всі дякуємо головному судді змагань, який за відсутності нашого міжнародного арбітра так достойно справився, так достойно справився з усіма обов'язками, суддю національної категорії Юрія Гаврилова.
Дякую.
І суддю помічника, суддю першої категорії Миколу Чоп'юку висловлюється від федерації за проведення змагань. Подяка!
Дякую. Але дуже агресивний суддя. Три рази замічання давав. Непонятно за що. Що непонятно.
Валера!
Наїзди на Львів.
Валера, Валера, якщо не, не, тобі не понятно за що, то спитайся всіх. Тобі деколи можна дати зауваження, ну тільки по-доброму.
Добре, добре.
Це не за відсоток.
Пам'ять мусить бути. Все правильно.
Я дякую всім вам, всім присутнім, всім учасникам і чекаємо вас на Кубку Карпат.
Вам дякую. Але накладка виходить. Після Кубку Карпат зразу фінал Карпат. Вот що.
Після Кубка Карпат всі їдуть на Прокат.
Правильно. Так, значить, на тому наші змагання закінчуються. В місті Ivano-Frankivsk, за західний регіон. І,
Я вже вдіваю зразу.
і ваше враження від турніру?
Прошу.
Ваше враження від турніру.
Дуже сильний турнір.
Але як ви маєте здоров'я, як і Дзвінко з Чернівців, як і ви, головний лікар Франківська, вдвох категоріях грати? Кожен рік. Ви чим